Доброго дня, дітки! Я рада зустрічі з вами. Скажіть, а як ще можна привітатися? Вірно, доброго здоров'я, доброго дня, здоровенькі були. Давайте пригадаємо, як ми віталися з вами в садочку. При зустрічі ми бажали один одному здоров'я, гарного настрою. Скажіть, а чи добре, коли людина здорова? А який у неї настрій? Вірно, веселий, радісний. А коли ви хворієте, то який у вас настрій? Вірно, сумний. Але сьогодні у нас у всіх гарний настрій. І тому відгадайте загадку. тридцять два білих брати сидять у темниці. Коли темниця відчиняється, брати в ній залишаються. Здогадалися? Так, це зуби в нашому ротику. Сьогодні ми поговоримо про те, як важливо мати здорові зуби. Давайте пограємо в гру «Корисне та шкідливе». Погляньте на зображення, чи є ця їжа корисною для зубів. Вірно, ці продукти шкідливо впливають на наші зубки. А подивіться на це зображення. А ці продукти є корисними? Звичайно, слід вживати овочі, фрукти, молочні продукти. Зліва зображені продукти, які шкідливі для наших зубів, а справа, які є корисними. А що ж потрібно робити для того, щоб зубки були чистими і здоровими? Вірно, треба чистити зубки двічі на день і полоскати ротика після їжі. Зараз пограємо в гру «Так чи ні». Будьте уважними. Я буду задавати питання, а ви будете відповідати так чи ні. Зубки необхідно чистити вранці і ввечері, їсти багато солодощів, полоскати ротик після їжі, гризти нігті, олівці, їсти корисні продукти. Ну що ж, малята, все правильно відповіли. Молодці!
Песик, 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 рятівник. У мене мокрий носик, я дитячий захисник. Родом з планети чищення зубів. Бороню дітей від мікробів ворогів. Якщо вже зуби випадають, коли тільки болять. Якщо погано пахне з рота і дірок аж п'ять. А не можна це терпіти, не варто червоніти. А це треба лікувати, зуби не можуть зачекати. Є чудовий лікар, звуть його дантист. Він знімає цей тягар, є у нього хист.
Щоб зуби не боліли і не випадали, щоб не пахнули погано і дірок не мали, чисть ретельно кожен зуб, щоб не їсти тільки суп. Кожного дня зранку і ввечері мікроби і карієс будуть приречені.
До побачення, дітки, до зустрічі у садочку.